Студія Амікая.
Привіт! Я Гоша. Це моя сестра Мирося і наша собака Соня. Це мій тато. Млинці. А це моя мама. А це Бейбі. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Не смішно.
Гайда на гойдалку!
Ай! Ха! Ха! Сюди, сюди. Я!
Ой!
Ха, сьогодні точно не твій день.
Мій!
Ха-ха! Гоп! Я ж сказав.
Що таке? Що сталося?
Вони сміються з мене.
Хто?
Усі.
Хто всі?
Усі.
Чому ти втекла з майданчика і нічого не сказала?
Вони сміються з мене.
Може, тобі здалося?
Розкажи, як усе було.
Ой.
Тобі було боляче, а не смішно. Це образливо і неприємно. Якщо я правильно розумію, сміявся тільки Іванко, а не всі.
Так.
Я не думаю, що він хотів тебе образити.
Хотів! От ти не хотіла. Пам'ятаєш біля магазину?
А!
Так, я тоді страшенно злякалася за тата.
І ти не сміялася, а Іванко сміявся.
Розумію тебе. Дітям іноді складно уявити, що відчуває інша людина, коли падає. Їм смішно, ніби вони мультик дивляться.
Але я не мультик, я людина. Я туди більше не піду. <laughs>
Думаю, ми зможемо вирішити це. Ходімо разом на майданчик, а поки спускатимемося, я тобі допоможу підібрати потрібні слова.
Зараз наздожену. Миросю, йди до нас. Раз, два. Ай.
Ой,
Ой. Ха-ха.
тобі боляче.
Так, поглянь, яка рана.
Ну ж бо, Соню.
Я допоможу тобі.
Угу.
Угу.
Ха-ха-ха.
Це зовсім не смішно. Насправді це боляче, а ще образливо, коли ти смієшся. Може, ти думаєш, що сміх допомагає? Зовсім ні. Краще подати руку. Якщо ти впадеш або поранишся, я так само допоможу тобі, як і Віці.
Дякую.
Я зараз дещо принесу. Зачекайте. Так легше.
Дякую.
Я теж тут учора упав. Було дуже боляче.
Ой.
Завтра буде краще.
А пограймо у слова.
Ге!
Город тобі на де?
Друг і ще доброта. Ой! О. Ха-ха-ха.